Шановні учасники, ми продовжуємо навчання за онлайн-курсом «Складання прогнозу місцевого бюджету. Теорія і практичні аспекти», підготовленого в рамках реалізації проекту технічної допомоги ЄС для підсилення державних фінансових систем місцевих урядів, що фінансується Європейським Союзом. Мене звати Маркович Галина. Я кандидат економічних наук, заслужений економіст України, експерт з питань управління державними фінансами та місцевого бюджетування. Сьогодні ми розпочнемо розгляд теми складання прогнозу місцевого бюджету, документу середньострокового бюджетного планування на місцевому рівні. Дана тема складається з двох частин. У першій частині ми розглянемо основні кроки зі складання прогнозу місцевого бюджету та складові типової форми прогнозу місцевого бюджету. Друга частина присвячена практичним аспектам підготовки прогнозу і особливостям заповненням додатків до прогнозу. Хочу звернути вашу увагу на те, що при підготовці навчальних матеріалів взято за основу проект типової форми прогнозу місцевого бюджету та проект інструкції щодо складання прогнозу місцевого бюджету, які підготовлено Міністерством фінансів. Наразі дані документи не затверджено. Проте проект наказу Мінфіну стосовно їх затвердження розміщено на офіційному сайті Міністерства фінансів. Як ми вже говорили, прогноз місцевого бюджету – це документ середньострокового бюджетного планування на місцевому рівні. Отже, формування реалістичних показників прогнозу бюджету є передумовою складання в подальшому збалансованих бюджетів на відповідний бюджетний рік. Процес складання прогнозу місцевого бюджету є тривалим у часі. Складання прогнозу починається у другій половині травня, на початку червня року, що передує плановому, і завершується схваленням прогнозу не пізніше 1 вересня року, що передує плановому. Як ми вже зазначали, конкретні терміни здійснення заходів та надання матеріалів визначаються планом заходів, який затверджується місцевим органом виконавчої влади. Відповідальним за складання прогнозу місцевого бюджету є місцевий фінансовий орган, який здійснює координацію учасників бюджетного процесу з підготовки прогнозу. До основних кроків, які повинен здійснити фінансовий орган зі складання прогнозу місцевого бюджету, доцільно віднести наступне. Аналіз показників бюджету попередніх та поточного бюджетних періодів та збір інформації, здійснення розрахунків показників на прогнозований період, підготовка інструкцій та аналіз пропозицій, які надаються головними розпорядниками коштів, складання прогнозу місцевого бюджету, подання прогнозу місцевого бюджету місцевій державній адміністрації чи виконавчому органу відповідної місцевої ради для схвалення та спрямування після схвалення до місцевої ради.
Організаційно-методичні засади складання прогнозу місцевого бюджету визначає та доводить до місцевих фінансових органів Міністерство фінансів. Положення, які включає прогноз, визначено частиною 7 статті 75/1 Бюджетного кодексу України. За урахуванням цих вимог підготовлено проект типової форми прогнозу місцевого бюджету та додатки до неї. Відповідно до проекту типової форми, текстова частина прогнозу складається з 9 розділів. Усі показники прогнозу бюджету відображаються в 12 додатках, і ці додатки є невід'ємною частиною прогнозу. Зараз ми коротко розглянемо, яка інформація повинна бути відображена у відповідних розділах прогнозу та додатках до нього. Почнемо з першого розділу. Загальна частина. У цьому розділі надається загальна інформація з підготовки прогнозу місцевого бюджету як документу середньострокового бюджетного планування. А саме, надається перелік нормативно-правових актів, відповідно до яких сформовано прогноз, зазначається мета прогнозу місцевого бюджету, яка повинна забезпечити передбачуваність та послідовність бюджетної політики, взаємозв'язок між стратегічними цілями розвитку держави і відповідної адміністративно-територіальної одиниці та можливістю бюджету такої адміністративно-територіальної одиниці у середньостроковій перспективі. Також зазначаються конкретні завдання, які повинні відповідати основним завданням і цілям бюджетної політики, що реалізується як на державному, так і на рівні відповідної території. Крім цього, зазначаються основні результати, яких планується досягти у середньостроковій перспективі в рамках виконання завдань та заходів прогнозу. Розділ 2. Основні прогнозні показники економічного та соціального розвитку. У цій частині надається характеристика стану економічного та соціального розвитку відповідної території у поточному році та зазначаються цілі і пріоритети соціально-економічного розвитку на середньостроковий період. Також надається перелік основних прогнозних макропоказників економічного і соціального розвитку України та основних прогнозних показників економічного і соціального розвитку відповідної території, згідно з якими сформовано прогноз, а також показників, визначених на відповідні бюджетні періоди бюджетною декларацією, які враховано при визначенні показників прогнозу місцевого бюджету на середньостроковий період. Третій розділ прогнозу – загальні показники бюджету. У цьому розділі надається інформація стосовно показників балансу місцевого бюджету, який включає загальні показники доходів і фінансування місцевого бюджету, повернення кредитів до місцевого бюджету, загальні граничні показники видатків місцевого бюджету та надання кредитів з місцевого бюджету. Такі показники відображаються у додатку 1 до прогнозу.
Поряд з цим надається інформація щодо врахування положень та показників, які визначені прогнозом місцевого бюджету, що схвалений у попередньому бюджетному періоді. Також надається інформація щодо врахування положень та показників, визначених прогнозом місцевого бюджету, схваленим у попередньому бюджетному періоді. У разі відхилення показників в обов'язковому порядку надаються детальні обґрунтування, які пояснюють такі відхилення. Розділ 4. Показники доходів бюджету. У цьому розділі надається характеристика податкового потенціалу місцевого бюджету, тенденції його змін у середньостроковій перспективі, а також зазначаються норми податкового і бюджетного законодавства, прогнозні макропоказники економічного і соціального розвитку України та прогнозні показники економічного і соціального розвитку відповідної території, на основі яких здійснювалися розрахунки прогнозних обсягів доходів у розрізі видів надходжень. Зазначаються також пріоритетні завдання і заходи, що спрямовані на збільшення податкової бази для забезпечення збалансованості місцевого бюджету та очікувані результати їх реалізації. Зазначається інформація стосовно основних бюджетоутворюючих платників податків до місцевого бюджету, інформація щодо наданих місцевою радою пільг зі сплати податків та втрати місцевого бюджету. Інші показники, що характеризують податкову базу та особливості, які враховано в прогнозі доходів місцевого бюджету. Показники доходів відображаються у додатку 2 до прогнозу. Розділ 5. У цьому розділі відображається інформація стосовно боргової політики місцевої ради у середньостроковому періоді, зокрема в частині доцільності залучення додаткового фінансового ресурсу до бюджету та доцільності надання місцевих гарантій, спроможності бюджету погасити місцевий борг, заходи з управління місцевим боргом, показники фінансування бюджету, показники місцевого боргу та гарантованого боргу і інформація щодо надання місцевих гарантій відображаються у додатках 3, 4 та 5 до прогнозу. Розділ 6. Показники видатків бюджету та надання кредитів з бюджету. Цей розділ є одним із основних, оскільки містить інформацію щодо спрямування фінансового ресурсу бюджету за напрямками. А також у ньому зазначаються норми бюджетного і галузевого законодавства, основні соціальні стандарти і інші показники економічного і соціального розвитку України та відповідної території, на основі яких здійснено формування видаткової частини місцевого бюджету.
Надаються цілі державної політики, які будуть реалізовуватись головними розпорядниками коштів в середньостроковій перспективі. Зазначаються пріоритетні завдання та заходи, які планується здійснити в рамках забезпечення функціонування та розвитку галузей бюджетної сфери та інших галузей і сфер діяльності в середньостроковій перспективі. Граничні показники видатків бюджету та надання кредитів з бюджету відображаються у трьох додатках. У розрізі головних розпорядників бюджетних коштів це додаток 6 до прогнозу. За функціональною класифікацією видатки та кредитування додаток 7 в частині граничних показників видатків і додаток 8 в частині граничних показників кредитування. Розділ 7. Капітальні вкладення з бюджету. Надається характеристика бюджету розвитку місцевого бюджету та капітальних вкладень у розрізі інвестиційних проєктів. Прогнозні показники за роками середньострокового періоду відображаються у додатках 9 і 10 до прогнозу. Наступний розділ, розділ 8 «Взаємовідносини бюджету з іншими місцевими бюджетами». У цьому розділі надається характеристика взаємовідносин місцевого бюджету у середньостроковій періоді, а також зазначаються цілі міжбюджетних відносин та кінцеві результати, яких планується досягти в процесі співпраці з іншими місцевими бюджетами. Зазначаються напрями міжбюджетних відносин у розрізі галузей чи сфер і форм їх реалізації. Прогнозні показники міжбюджетних трансфертів на середньостроковий період відображаються у додатках 11 і 12 до прогнозу. І останній розділ – це розділ 9 «Інші положення та показники прогнозу бюджету». У цьому розділі відображається інформація, що характеризує особливості складання прогнозу та здійснення розрахунків прогнозних показників, але вона не увійшла у попередні розділи прогнозу. Хочу зазначити, що більш детальна інформація щодо типової форми прогнозу надана в презентаційних матеріалах до цієї теми. Дякую за увагу. Наступного разу ми розглянемо практичні аспекти підготовки прогнозу бюджету та особливості заповнення додатків до нього.